Якщо дуже коротко, насправді, ну, суботу-неділю військові не воюють, в суботу-неділю в нас волонтери не возять забезпечення на фронт, в суботу-неділю медики не рятують життя нашим пораненим, у суботу-неділю ті, хто ще оборонний комплекс не добитий, не донищений, вони не працюють круглодобово кожен день і вихідні, і свята.
Воюють, воюють. Так.
Так само, просте питання, так субота-неділя, то все в порядку, а виявляється, день Різдва – це вже проблема. Тобто вся прив'язка тільки до календаря. Так, я розумію, на початку вторгнення думалося, що воно буде коротесеньке, пригадуєте Арестовича 2-3 неділі, не більше і все інше. І було собі таке припущення, що оскільки швидко закінчиться, то ми ж не думаємо про дальші періоди. А що там, ну, весна, максимум літо, це ж ніякого ні Різдва, ж нічого немає, ніяких таких дуже великих свят. <clears throat> То нехай буде там, просто, знаєте, як заднім лівим копитом, звичайно, пишуть укази, підготували, що скасувати всі, ну, власне, про що була мова? Про скасування оцих перенесених вихідних тощо, і одним ходом скасувати всі будь-які інші вихідні святкові дні, крім суботи-неділі. Ще раз кажу, в форматі 2 неділі, 2-3 неділі, напевно, це не мало значення, як 2-3 місяці. Війна затягується, і треба десь трошки думати і про моральний стан, моральний клімат, і це момент певного додаткового виховання. Різдво 25 грудня. Це дуже серйозний шлях по відриву від Москви і крок для того, щоб бути спільно з усім цивілізованим світом. У всьому світі це святкується. Ну візьміть суботу, зробіть. Якщо у вас іде мова про те, щоб не було додаткових вихідних днів, зробіть одну суботу робочою, але Різдво зробіть вихідним днем, щоб люди могли насолодитися реально святом, щоб могли спокійно піти до церкви, ну хто ходить до церкви, щоб могли, хто там має якусь можливість, якісь гаївки, чи хоча б якісь заходи, якісь, ну просто навіть культурні заходи, чи просто з сім'єю побути. От зробіть це, маленька дрібничка. Ну, здається, що може бути простішого, навіть зберігаючи баланс робочих днів. Ні. Ми до цього байдужі, це не має значення. От якісь там інші прибаганки, там ми зробимо, там ми забезпечимо щось ультраскладне. От зараз вже почали нову оцю ахінею з другим самітом миру, той, якому має бути Росія, якого, звичайно, не буде, який їй точно нічого не дасть, навіть якби був. Що перший дуже приблизив мир, щось змінилося, хоч щось, хоч чуть-чуть ближче стало до миру, вже не кажучи про перемогу. От зараз з ним носяться, на це якісь колосальні кошти будуть виділятися, будь-що інше. А зробити просто елементарний крок, який ближчий для людей, який не приведе до жодних втрат для держави і який паралельно з тим, ну, матиме, ну, таке морально-виховне значення для людей. Ну ні, от цього ми не зробимо.
Ну, от так.
А можливо, це щоб таким чином показати, що Україна як держава, вона приймає всі, скажімо так, ну, рівна перед всіма релігіями, ми приймаємо, скажімо, будь-яку конфесію, ми приймаємо будь-яку, щоб не виникало відчуття, що є якась перевага над якоюсь релігією. Це я собі так фантазую, мені здається, тому що, намагаючись якимось чином виправдати, тому що дійсно Різдво, тим більше вже в новому стилі, вже прийнято для того, щоб ми ближче стали до нашої європейської сім'ї.
Та ні, ну, Зеленський вводив.
Ну, давайте якось виділимо цей день все-таки. Тим більше в родинах цього чекали. Ну, я не бачив на вулицях 25 числа такої кількості автівок і людей на вулицях, <laughs> тому що всі все одно були вдома.
Та напевне, що на більшості, принаймні, недержавних установ підприємств, ті, що приватні, дали людям вихідний, щоб не знущатися. А в державних, ну, це була така робота, знаєте, і ще немножечко вредить.
Там деяких з 12 години дня.
Краще б вони зайвий день не працювали.
Що це за робота?
Та ні, це знущання смужки.
Для галочки?
Для галочки нічого більше. Що стосується рівності релігії тощо, ну, насправді ні. Насправді ні, тому що там сам Зеленський розписував ці вихідні, тощо останні зміни вихідних відбулися вже не так і давно, розписування їх. Просто вони не виконуються в зв'язку з воєнним станом. Але це вже під час дії воєнного стану він скасовував, скажімо, 7 січня, залишав це в новій редакції, де в нього чітко записано, що 25 січня – це день Різдва, вихідний день, все. Тобто це все підкреслено, формально воно існує. А тут, ну, як на мене, це просто елементарна тупа байдужість, або нерозуміння, або ще, крім всього іншого, неповага до людей і до їхніх звичаїв, традицій. Коли ви людей не поважаєте, ну то тоді ви до них так і ставите. От слухайте, прийшов мені пам'ять, я не знаю. От пам'ять така штука дурна, в ній виринають якісь речі, які вам 100 мільйонів разів не потрібні. В школі колись таке щось читав, чи щось було в програмі, і отут вискочив, от на голому місці. 50 років до цього не вертався, Радіщева ж колись проходив путешествие з Петербурга в Москву, і там було одне оповіданнячко, де він десь їде по дорозі і бачить якогось селянина, який в неділю оре поле. І він там його питає, а що ж ти там, якийсь там іновірець чи хто? Ні, той каже, православний я барин, но у нас барин наш, поміщик, всі 7 днів, 6 днів зробив робочими, я не маю коли зорати своє поле, тому я в неділю виходжу. Оце щось таке ставлення, знаєте, як в тому там, потім там той Радіщев описує, як він там всю дорогу далі плакав до Петербурга, страждав від бідного народу, долі бідного народу. От в нас теж Вова Зеленський, напевне, теж плаче і страждає, але абсолютно зневажає.
Ну, це коли ти відчуваєш повагу, ти ніколи таких речей не пропустиш. Ти здогадаєшся, що це має значення для людей. А якщо поваги нема, ну так як в тому ж самому в Радіщевському.
Знаєте, я все-таки хочу, щоб ми зробили певні висновки з 24-го року і згадали, як починався 24-й рік. Мені здається, що події 23-го року дуже повпливали на те, що, скажімо, які рішення були прийняті, з якими завданнями ми стикалися в 24-му році. Він, мені здається, дав певну інерцію 23-й рік. Причому це, мені здається, почалося ще навесні 23-го року, коли з першого тільки писку про вибори в Україні, з цього все і почалося, коли влада почала втручатися в справи військових, абсолютно не зважаючи на потужну дипломатичну роботу, яку вона мала би провести з республіканцями. І потім уже, коли десант оцей висадився в 23-му році, ми зрозуміли, що американський конгрес може прийняти зовсім інше рішення, не на користь Україні. Отак почався 24-й рік.
Угу.
Ми прямо почули від Зеленського про 5-6 менеджерів на початку 24-го року, чи в кінці 23-го. Ми почули фразу Мар'яна Валєра, тим самим нівелюючи взагалі сакральність Збройних сил, які були на першому місці завжди.
Угу. От мені в питаннях до мого Ютубу, коли присилають там до нової програми мої, там було таке запитання, а як так сталося, що в цьому році вперше Володимир Зеленський в різдвяному вітанні взагалі не згадав військових? От як могло так статися? Різдво під час війни, бої, люди гинуть і взагалі не згадані військові жодним словом. Ті, хто не можуть відсвяткувати, є всі, а військових нема. Так ніби в нас їх більше просто не існує. Оце десь таке ставлення і до всього. Ну я, знаєте, я не слухав його різдвяне вітання, не хотів свої свята псувати, а тут взяв спеціально, включив і прослухав. Ну дійсно, дійсно без армії, без війська. Воно випало, воно раптом зникло. Його нема. Дальше, а тепер вертаємося до самої армії війська 23-го року. А знаєте, там така була ніби перехідні стадії. У 22-му році ми мали шанс перемогти. Я дуже не люблю, коли починають зараз, підігруючи владі, розказувати якісь страшні історії, шансу на перемогу не було. От Шрайк це сказав, інше. Хороші мудрі люди. Але ну навіщо розказувати, що не могло бути, ми не могли там, бо ви Росія б не припинила війну. Росія була розгублена. В них внутрішні були страшні протиріччя. Наступ в 22-му році в Україну, на всю територію України, планував, хотів тільки Путін. Ні Патрушев, ні Наришкін, ніхто. Ви пригадуєте, навіть коли Наришкіна 5 разів видавлював Путін з нього ту фразу, ніхто не хотів робити тотального наступу на Україну. Всі думали захопити тільки всю територію Донецької і Луганської областей, на тому зупинитися. Можливо, сухопутний шлях на Крим, і то не дуже собі уявляли. І тут, коли це сталося, і коли раптом розгром, ну, здається, трошки ще дотиснути, і все. І це буде перемога. І на Росії були б дуже незворотні речі. Не праві ті, хто кажуть, що не можна було перемогти. Ні, можна було. Можна було вернути всі українські території. Так, ми не ліквідували би ворога, так в Москві сидів би той же самий Путін, все. Але це був би розгром, і там були б в них колосальні свої проблеми, їм би з ним розбиратися. І от в 22-му році умисно було вкрадено в нас шанс на перемогу, саме перемогу. Це коли Марченка зупинили на півдні, коли він вже визволив Миколаївську область, майже всю, крім Снігурівського району, і лишалося тільки вже тиждень до Херсона. Херсон за тиждень був би вільний. Я навіть не сумніваюся, що він би перевалив через Дніпро, якби не було заборони Залужному з півночі вдаряти, а був дозвіл бити так, як він хоче, він би прорвав на південь, ми би всю ворожу армію взяли по суті в оточення, вони би виривалися, втікали би звідти, та там би посипалося все. В 22-му ми втратили перемогу. В 23-му ми, на превеликий жаль, втратили шанси на відновлення, на певний реванш наш, на можливість все ж таки перемоги, її здобуття. Це дуже погана була втрата, тому що Володимир Зеленський вже остаточно почав контролювати, його ставка все, що відбувається в Збройних силах України. Сам потім дізнався, що вся ця інформація, тільки не сказав, що зі ставки в прямому ефірі йшла до ворога. Ворог відразу знав, що збирається робити. І це реально, наші бійці це підтвердили, ну от там же само на Оріхівському напрямку. Ну кажуть, що захопили якийсь там бліндаж, якийсь там невеликий штаб ворога, і раптом дивляться старі документи, старі журнали, а там повідомлення, каже, ми ще не зайшли на наші позиції, а там розписано за тиждень до нашого заходу, що ми зайдемо на ті позиції, які підрозділи, які командири, все розписано, все здано, все зраджено, все. Зеленський тримав з лютого по кінець червня, стримував наступ. Ви пригадуєте, Байден обурювався і кричав, що ви жидаєте, що ти якісь F-16 вимагаєш, вони тобі зараз взагалі нічим не згодяться, ти не зможеш їх застосувати, там ваш наступ буде такий, що там танки не згодяться. Вони знали. Нам кричали, ні, без того ми не будемо наступати. До кінця червня тримав, в кінці червня вже не було куди наступати. Все вже було заміноване, заброньоване, все вже було закрите. Це був 23-й рік. Осінь 23-го року. Втрата підтримки.
Скандальні два візити Зеленського до США, а за той самий час 4 візити Єрмака. Два з Зеленським, два самостійні. Це були страшні візити, це були прямі провокації, це були ті заяви, після яких, ну, знаєте, допомога припиняється назавжди. Це дивом вдалося врятувати ситуацію до 8, нагадаю, лютого, коли Сенат підтримав і Конгрес був готовий розглянути, Конгрес здався. І тоді знімають Залужного. Відповідно, відтягується до квітня місяця, нарешті в квітні нам надали допомогу. Це втрата підтримки союзників і початок розвалу антипутінської коаліції. Реально, це друга половина, це кінець 23-го року. А ми втрачаємо вже шанс, ми втрачаємо, знаєте, не шанс, ми віру в перемогу втрачаємо. 24-й рік. 24-й рік у нас над нами починає нависати образ поразки. Ну, звичайно, не буде якої там капітуляції московських танків в Києві, в Ужгороді, у Львові. Ні, цього, звичайно, не буде. Але це називається поразка. Ворог наступає, і ми рано чи пізно, під тиском того ж самого Трампа, ми погодимося на все. Ми погодимося на відмову від своїх територій. Тобто від майже переконливої перемоги до майже певної поразки пройшов оцей період. І він дуже чітко структурується на ці події. І у всіх них це втручання влади, втручання кротів, заважання, перешкоджання військовим, розгром військового керівництва і все інше. Як на мене, мені це важко пояснювати якоюсь випадковістю, тупістю, дурістю. Як на мене, це все занадто, занадто цілеспрямовано виглядало. От десь так і йшли ці роки. Оцей рік 24-й, ну чекайте, ну не було ворога. Ми бачимо, чим зараз ворог наступає. Ми бачимо, що вони там на якихось баггі, що вони на якихось «Жигулях» віджатих, не просто їх десь там підкидують, десь там ближче до бойових дій, а прямо на саму лінію фронту, туди, куди завжди броня заїжджала. От там, на тих ділянках, ще півроку тому завозили тільки на танках. А зараз на «Жигулях» завозять російську піхоту, і там її викидають, і «Жигулі», як правило, наші відразу знищують, іноді з піхотою, іноді без неї. Слухайте, в них нема вже чим толком воювати. Так вони добудовують, так вони дороблюють. Уявіть собі, що не було погрому в командуванні. Уявіть собі, що не було погрому по КБ «Промінь», що не було б інших моментів, не було б цього страшного розкрадання Міноборони. Чи ми могли би мати в 24-му році наступальне повернути ситуацію на наш наступ? Так ми могли би. Ворог не такий сильний, як це здається. Але Курська афера, маємо ще один фронт, відтягнуті кращі війська. До речі, оте, що в нас відбувається зараз, там провали на Донеччині, знаєте, от появилося дуже багато адвокатів, кажуть, але ж дивіться, там 50 тисяч ворожих військ сковується. Я вам скажу, це не має значення. Коли в обороні, Має значення, що у вас не було прогалин. Тобто є якась кількість X, якою ви повністю покриваєте свою оборону. В нас була ця кількість X, оборона покривалася, ми її тримали. Бажано ще мати фортифікацію, але не бажано, обов'язково, в нас їх нема. От фортифікації плюс X військових. Цього достатньо. Проти вас може бути 3х ворога, ви в обороні, в фортифікаціях він наступає. Його з тих 3х стане скоро той самий Х. Ви його громите, б'єте, знищуєте. Чи буде його 3х, чи його буде 3,5 або 4х, для вас немає значення практично ніякого. А коли у вас стає 0,8х, умовно на арифметику переводжу, тому що 0,2 забрали на Курщину, у вас появляються отвори, діри в обороні. А ворог стає замість 3,5х 3,3х. Вам від того, що його стане менше, легше не буде. Вам стане від того гірше, що ви не маєте суцільної лінії фронту. У вас ворог проходить, пригадуєте, як в Курахово перший вони раз заходили, то вони, або, ні, в той же самий, господи, в Куп'янськ, візьмемо найкращий приклад. Вони туди заїхали відверто на воєнній техніці. Виявляється, нічого не заміновано, нічого не забарикадовано, нічого не перерито, ніяких бетонних укріплень по лінії фронту нема, і лінії фронту нема. Тобто вони спокійно проїхали, їх накрили вогнем, їх знищили, всіх знищили в самому Куп'янську. Тобто це виходить, що між Куп'янськом і Синівкою нема лінії фронту. А як так? Так воюють? Так не воюють. Я не знаю, що це таке. Це означає, забрали військових, які не можуть перекрити наступ ворога. Так не можна воювати.
От 24-й рік у мене, знаєте, в голові асоціюється, в моїй пам'яті асоціюється з, по-перше, якраз він почався з ось цих рухів по відношенню до керівництва Збройних сил України. Це почалося в 23-му році з Мар'яни Безуглої, яка, ну, просто відверто дискредитувала Збройні сили України. Потім на прес-конференції Володимир Зеленський сказав про Мар'яну Валеру. Ну, це абсолютно, він опустив авторитет головнокомандувача Збройних сил України до Мар'яни Безуглої. Він просто опустив його.
Так.
Людину, яка мала певний, ну, я не знаю, можливо, це ілюзія була наша, але нам теж треба якісь ілюзії мати, ілюзії якоїсь надії. Він був уособленням цієї надії, що разом з українським народом на чолі з головнокомандувачем ми можемо досягнути перемоги, якщо військові його фотографію тримали в окопах, розумієте? Це надихало, а він це опустив. Він просто це знівелював, він розтоптав це оцією фразою, не захистивши свого генерала. Після цього Оці дипломатичні вояжі, причому абсолютно пусті, мені здається, коли вже Конгрес йде на канікули в 23-му році, і в наступному році Сполучені Штати входять в передвиборчу кампанію, де буде звучати різка риторика, і республіканці будуть робити все, щоб виступати проти демократів, навіть якщо це буде Україна. Вони будуть все робити для цього. І робили для цього все. Ми очікували рішення Конгресу. Я не знаю, які титанічні зусилля знадобилися Байдену для того, щоб продавити це рішення в Конгресі. І, скажімо, навіть такі, здавалося б, випадкові речі, як візит до Майка Джонсона, представника церкви, який втратив свою сім'ю одеситу.
А то було не випадкові, то було, мабуть, ще не найважливіший момент. Він переломив ситуацію.
От! Але розумієте, цей момент, від якого залежала доля України, то на майбутнє як ми маємо думати? Ми теж будемо покладатися на ось такі моменти. А якщо їх не буде більше?
Та важливо не створювати антимоменти в той момент, коли вже питання розглядалося, коли вже пішло до розгляду черговий скандал. Володимир Зеленський щось там підтримав якусь історію з Іраном пов'язану. А по Ізраїлю щось, я вже не пригадую детально, але це була історія, яка була прямо плювок американцям в обличчя, причому одночасно і демократам, і республіканцям, і фактично підтримка Ірану. Це була повна дикість, повне шаленство. Саме в той момент, ну такі речі не бувають випадкові. Коли ти знаєш, що через 2 дні буде ухвалено рішення про виділення Україні допомоги, і ти прискорено, я знаю, що знімати Залужного з посади готувалося на березень місяць, ще суспільство не докачали. Його знімають 8 лютого, тому що 10 лютого Палата представників має розглянути допомогу Україні. Зрозуміло, що після того ні про яку допомогу мови більше не було, добре, що до квітня переломили. Знову так само за 2 дні до цього ота історія, коли оця заява Зеленського абсолютно ганебна, яка була всім в піку, так само мала зірвати, вже, слава Богу, не зірвала, вже якось перейшов якусь межу, і воно було проголосовано. Ну, в мене таке відчуття, що це робилося навмисно. Ну, я, може, Зеленський сам і не розуміє, що він робить. Напевне, що він нічого не розуміє, він не спроможний, але ті, хто йому готували ці тексти, ті, хто робили певні рішення, ті, хто закладали певний перебіг подій, ну, в мене таке враження, що вони робили це навмисне. Ми могли абсолютно спокійно отримати допомогу в робочому порядку. Спікери обидві і попередній в кінці восени, вересень, жовтень місяць 23-го року, Палати представників обидва спікери, і перший, і наступний, були зовсім не проти надати цю допомогу. Вони не заперечували проти неї.
Ну просто треба було не займатися провокативними діями і не створювати проблеми. І треба було зробити елементарні кроки назустріч. Я вам просто нагадаю, що це була не ініціатива Америки, це була ініціатива України відмовитися від американської допомоги. Пояснюю, в вересні місяці Україні був переданий документ. Більше того, посольство американське, він публічно для всіх нас був верифікований і підтверджений, що це справжній документ, а не якась фальшивка. Пригадуєте, 4 сторіночки тексту. Ну, потім ще там десь якісь там депутати з «Голосу» чи звідки казали, що ще є ще 10 сторінок тексту. Вони невідомі. А 4 сторінки, ми всі їх бачили, всі їх прочитали. Там написано зверху, пригадуєте, як називається це? Ну, певні вимоги чи зобов'язання щодо реформ для отримання фінансової допомоги Україною. Це чітко було написано. Там не було навіть реформ. Там були просто певні рішення, які треба виконати. Ну, у нас була АРМА, наприклад, призначена Дума поза конкурсом. Конкурс вона провалила, вона програла конкурс, вона не добрала одного голосу до мінімальної кількості. І було написано провести конкурс, призначити нову людину. Думу ж призначали як людину, яка проходила по скандалі плівок Деркача. Це був умисний плювок в очі американцям. Умисний. Вона не є спеціалістом в галузі, вона взагалі ні в чому спеціаліст. Вона просто російська пропагандистка, промосковська ФСБшна підсадна качка і все. Вона ні на що більше не здатна. І її ставлять на посаду умисно, щоб досадити американцям. В них вимога, ну, конкурс то не відбувся. Проведіть нормальний конкурс і заповнення. По інших всіх, все те, що є частиною нашого законодавства, або те, що ви, хлопці, поламали, просто відремонтуйте. Там не було ні одної складної дії. Там було 3 місяці, 6 місяців, рік, що треба було виконати. Дуже елементарні речі, дуже елементарні. Знаєте, що відбулося, коли на засідання парламенту в день запитань до уряду, от не робили цього дня запитань до уряду 1,5 роки, а тут раптом його проводять і, що знаково, Іванна Климпуш-Цинцадзе, яка є головою профільного комітету європейської інтеграції, задає питання прем'єр-міністру. Пане Шмигаль, а скажіть мені, будь ласка, як ви вже розписали якийсь там план дій, план заходів щодо виконання цих вимог США, плану заходів, які пропонують США? Відповідь: а ми їх ним не цікавимося, ми його не розглядаємо. Ми маємо свій план розписаний, у нас багато є різних планів, хочуть, хай стоїть в чергу. Свій план, я його аналізував. Свій план, це там, знаєте, частина з нього, це що було підготовлено, що дуже цікаво. Пам'ятаєте, було таке «Изменить страну» в українському виборі Віктора Медведчука. Пам'ятаєте, була така акція «Изменить страну». І от в ній писали певні тексти реформ, пропозицій. Там були дуже, дуже, ну, регресивні. Ну, наприклад, ліквідувати, по суті, роль місцевого самоврядування, дуже обмежити, все інше. І саме це цілі уривки, я просто їх колись аналізував і читав, цілі уривки були перенесені в цей документ. Я перепрошую, Вони внесли документ на протиставлення американському, і вони заявили ще раз, це те, що аналізується. У нас парламентсько-президентська республіка, тому у нас головний орган в країні – це парламент, а головна посадова особа – це прем'єр. Ні, не голова Офісу президента, не менеджери якісь, а прем'єр-міністр – головна посадова особа. І от головна посадова особа головному органу влади парламенту на головній події політичній запитання до уряду, День уряду в парламенті. Це найвища подія для подібного роду держав, як Україна. Дає відповідь, тобто цього не могли не проаналізувати. Та ми в гробу білому тапочках бачили той американський план дій. Хай записуються в чергу, тоді будемо розглядати їхні дії, може включимо якісь пункти з нього. Я перепрошую, ну це називається на просту людську мову. Та не треба нам ваших грошей. Ми вже підготувалися капітулювати перед Росією. У нас вже є домовленість, що Путін нас, хороших урядовців, там всіх інших пожаліє, навіть на своїх посадах залишить. Нікого з нас розстрілювати не будуть, а там з тими провами, тим українцям нам байдуже. І тому ваші гроші, ваша допомога, ваша зброя нам не потрібна. Якби ми її не отримали, ми б швидше могли капітулювати. Оце перекладається на просту людську мову. Це державна зрада.